My fireball, D&D will always glow.
Ігор грає на гітарі, пише вірші та тексти до своїх пісень. Розпочав свій музичний шлях змалечку.
Музикою я займаюся з другого класу. Мені тоді мама сказала, що якщо я навчусь грати на гітарі, то мене всі дівчатка будуть любити. Ну, так, сумнівне твердження, але тоді я повірив.
Хлопця захопив світ музики, тому він продовжує займатися цим і досі. У його доробку десятки авторських пісень. Ігор розвиває сторінки у соцмережах, наповнюючи їх якісним контентом, який записує сам вдома.
Власне, мікрофон, звукова карта, монітори студійні, навушники. Мені пощастило з кімнатою, тому що вона не дуже ехом віддає.
Хоч хлопець звик використовувати кімнату як студію запису, днями він відвідав відкриття аудіовізуальної студії «Контента». Це перша аудіовізуальна студія на Чернігівщині, якою безкоштовно зможе користуватися творча молодь для запису пісень, музики, підкастів чи будь-чого. Привезли її та встановили завдяки проєкту громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки ЮНІСЕФ.
Півтора року вже працюємо з фондом по всій країні. У нас є креативна програма. Креативна – це не від слова, що ми розмальовуємо очі і дуємо шарики, а це про креативну економіку, яка з 2017 року є частиною одної з сфер економіки України. І в ній ми розповідаємо підліткам і молоді про спеціальності, які існують в рамках цієї економічної сфери.
Влітку минулого року культурна платформа Закарпаття вже була у Чернігові разом з спільною від ЮНІСЕФ креативно-творчою програмою для підлітків та молоді «Спільно кемп». Тоді 3 тижні громадська організація музикувала з чернігівцями, а зараз привезли студію, яку легко транспортувати, пересувати та відкривати. Так, у цьому році культурна платформа Закарпаття планує відкрити 20 таких студій у молодіжних центрах по Україні.
Коли ми їдемо з громади, у нас розривається зв'язок, бо вони далі не можуть виготовляти щось, що є продуктом. Бо коли є програма, у нас є девайси, і вони з ними працюють. Тому була пропозиція створити системне рішення, технологічне, яке включає в себе багатофункціональний спектр можливостей, і пояснити, як з цим працювати і що з цього можна створювати, щоб не переривався процес освіти і інтеграцію у сфери нових знань.
Аудіовізуальна студія, яка має назву «Контента», представляє собою мобільну студію звукозапису. Тут майбутні артисти зможуть записати свій перший трек або ж аранжування до пісні чи створити розривний підкаст, який прослухають мільйони. Спікер заходу Євген Філатов шкодує, що на початку його кар'єри країна не мала можливостей на такі проєкти.
Я починав займатися музикою понад 20 років тому, і весь власний шлях я пройшов Сам за допомогою такої самоосвіти. Я вважаю, що такі ініціативи потрібні для того, щоб скоротити цей шлях. Мені дуже приємно, що молодь зацікавлена. Вчора співала пісні авторські і кавер-версії. Я ближче став до молоді, познайомився особисто. Ми пограли разом. Я провів майстер-клас і дуже приємно, що цей діалог з молоддю, він склався досить швидко. Я сподіваюся, що в подальшому молодіжний центр і я особисто буду дивитися, слідкувати за тим, як все буде відбуватися надалі.
Тож відтепер, аби записати будь-що, вам лише потрібно взяти натхнення та прийти до обласного молодіжного центру, що знаходиться у Чернігові в їх робочий час, та записати свій майбутній хіт. Детальну адресу центру можна дізнатися на їх сторінках в Інстаграм чи Фейсбуці. Ігор, котрий записує свої пісні вдома, вже має багато ідей, які можна реалізувати через студію контента.
Я думаю, що це в першу чергу про колаборації і подкасти. У мене ще є хобі настільні рольові ігри, і їх записують у вигляді подкастів, їх дуже багато людей дивляться. Це можна потенційно, це сьогодні буквально прийшла в голову ця ідея, потенційно реалізувати в цьому центрі. І плюс фіти, тобто коли ти колаборуєш з якимись іншими виконавцями, то набагато зручніше записатись в такій студії.